Оля Лаврік, travel-блогер.
Оля Лаврік.
Тревел-блогерка, фотографиня і операторка Ольга Лаврік.
Travel-блогер Оля Лаврік.
Лаврік.
Лаврик же повернулась додому.
Я брав Лаврик, вона просто це прагнення до невідомо чого.
Какие вообще были шансы доехать в аэропорт вовремя? Никаких. А ще звідси пішов мемчик, де мужчинка відбивається від дітей. Тож, можливо, ви бачили фото оцього десь у Фейсбуці. Так, мужчина, я вижу, вы на меня смотрите. Чё вам надо? Ага. Ничего, видать. Хай Бог милує. До речі, ця будівля була побудована за 90 мільйонів євро. Аминь. Мученики, святые, благотворители, кто угодно. Эта галерея уже 13 лет сотрудничает с тюрьмой. Хорош гулять, иди работать. Роботи потрібно сприймати через політичний і релігійний контекст, беручи до уваги життя та досвід авторів. Вот такие чудеса. На цьому кораблі було поховано дві жінки, які отримали багато похоронних подарунків.
Троє санчат, дерев'яний віз, 5 дерев'яних голів, 5 ліжок, а також там було знайдено скелети 15 конів, 6 собак і 2 корів.
Отаке поховання. Короче, я заснула за столом, вот так вот на руке, из-за этого у меня очень красивая сегодня причесочка. Цей закон принижує будь-які індивідуальні досягнення і робить акцент на колектив. Вот мне нравится автостоп, и я хочу объяснить, почему, в чем вообще кайф, почему люди этого боятся и как себя обезопасить. Тобто, якщо тобі знадобиться 15 років для пошуку свого стилю, витрать їх і критично сприймай норми, прийняті у твоєму суспільстві. Я тебе расскажу про автостоп, про каучсерфинг, вообще как вся моя поездка. Понятно. Щось там хтось жмухає. Ну, козёл, ну чо врать? Залишайтеся здоровими, не панікуйте. Ночлежка для бомжей. Ох, какие вы красивые!